Заходить сонце за лаштунки лісу, то поля поклонилась далині, вечірній обрій опустив завісу, космічний цирк запалює вогні, І цілу ніч дивися, хоч задурно, У те склепіння, де горить персей, жонглює космос бриликом Сатурна, І все світ крутить всю цю карусель. І рже пегас, виблискує корона, і волопа своїх телят, і мерехтять усяві Оріона, химерні сальто діви і плеят. Летить Нептун, і я з ним налітаюсь, не бійте зорі, я не розіб'юсь, я теж тут причепилась і катаюсь, страждаю, мислю, плачу і сміюсь, дивлюсь. Як простір гне свої підкови, Туман галактик бачу за плечем, і хто страшний, незнаний, загадковий в космічній пітьмі цвьохкає бичем і все кружляє в дивній круговерті, саме в собі шукає опертя. І є природа, і немає смерті, є тільки різні стадії буття.